А ми завітали до Епіцентру в місті Боярка. Чоловікові не вистачило фарби, щоб дофарбувати Альонці стіни та стелю.
А я хочу подивитися, як буде.
А де ж, блін, Шнайдер? Нема
Так.
Я хочу
Шнайдера чи що?
Який шнайдер він шукає?
подивитися, як це буде.
<laughs> Що це таке, Андрій?
Я хочу подивитися, як це буде.
Це фірма цих вимикачів чи що?
Да. Так.
А, розеток.
Да, блін, а де Шнайдер?
Пішли, мам.
Да, Настенька хоче вам показати щось
Мама, пішли, пішли, пішли.
Нема.
цікаве.
Ящики,
Ідем м'ячики подивимось.
Вони є в Боярці, но
ящики, да мне. Мам, диви.
А, ось Настюнька такі м'ячики мала на увазі, дивіться які. І маленький, цей здутий. Ух ти. У нас такий, Настя, у нас є такий дома м'яч, великий, надутий.
Мам, дивись, там сцена.
Для гри у воді. А, ось такі ще ти знайшла.
<laughs> Гусик, <laughs> гусик, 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 <laughs> гусик,
Яєчка такі, охо-хо, тисяча чотириста гривень. Капець, ціни. І гусь. Я фарбу взяв чоловік, боже, три літра фарби, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.
гусик. А скільки воно коштує?
<laughs> Я настільки давно вже, знаєте, не дивилася ціни на будівельні матеріали.
Мам, скільки воно коштує? Мам, скільки воно коштує?
Просто, просто з ума зійти.
Скільки воно коштує?
тисяча чотириста гривень, Настюш.
А самога і...
Дорого, дуже дорого, ні, ми таке не будемо брати.
Вот это саек!
Тому будуватися зараз просто мега-мега а, дорого.
Вот это... Мама, дивись, вот это саек. А скільки вони коштують? Ну, я хочу, щоб ти подивилась.
Досить коштовно все коштує так. Ой, Настін рай. Ти хочеш подивитися, а далі йдемо, подивимось, дивіться. Ой, оце тобі точно дівчачий рай. Дивіться, які гарнюнькі тут є. Такі набори класні.
А тут камера что есть, а тут немає тепло.
Дивись, тут нігтики фарбувати, і наліпки, і що хочеш.
Вау, я хочу все.
Бісеринки, то тобі на день народження подаруємо, добре? Бо такий набір коштує чотириста шістдесят дев'ять гривень.
Ну, я хочу таку. М-м. Мам, можна?
Тут всі набори, мабуть, навіть за сімсот є гривень.
М.
Різноманітні. Ну, Настюшенька, тобі такі дорогі подаруночки
Мама, можно? Вот тут.
ми не будемо зараз робити.
Мама, можно это?
Тому тут таке життя хоча б, <laughs> щоб на їжу вистачало, не те, що на такі дорогезні іграшки.
Мама, можно это? Мама, можно? Ну, мама, можно что-то?
Ох, дивіться, як, які в неї окуляри.
Мама, можно что-то?
Тисяча гривень майже, така лялечка одна.
Мама, можно что-то?
Ну, що ти хочеш? Щось таке невеличке, там, я не знаю, до ста гривень, я не знаю, що тут <laughs> можна знайти, може бульки якісь.
Ну, я не знаю, скільки воно вже коштує. Я не знаю, скільки воно коштує.
Ось якась по акції є лялечка за двісті п'ятдесят гривень, а коштувала скільки?
Где я не вижу? Мам, такой же ешоечек, такой же.
чотириста сорок. Емілі. Угу.
Э?
Звати лялечку Емілі.
Вау!
Угу. Бачиш, які набори. О, тут багато їх. Великий асортимент таких лялечок до двісті п'ятдесят гривень. Ну, не знаю, ми таку не, не брали ніколи ляльку.
А тут ничего один. А тут ничего Не
Наче і ручки, бачите, згинаються в неї. Зараз в епіцентрі тут такі от знижечки на лялечок двісті п'ятдесят.
А что там можно? Мама, что так можно?
А, зачекай, це ж тобі хтось дарував, Настя. Тебе, мені здається, ось така кукла, да? Хтось тобі дарував. З котиком, дивись, оцим, з букетом.
Да.
Точно, це Насті на день народження дарували друзі наші.
Мама.
Вовчики його діточки.
Мама. Мама, що там?
Прийшли ми на полички по нашим цінам.
Скільки воно коштує? Мама, скільки воно коштує?
На цінниках дев'ятнадцять гривень, чотирнадцять дев'яносто дев'ять.
Мама, скільки воно коштує? Вообще? Мам, скільки воно коштує?
Ось таке тісто для ліплення. Це двісті гривень. Це цілий наборчик, він коштує двісті гривень.
А ще много? А ще много и мало.
Ну, це так, досить дороговасто. Є за сто дев'ять, дивись, набір для ліпки.
Ва, а это що?
Ось такий можна взяти за сто дев'ять гривень.
Дивись, зейка.
Тут ще є такі от а, пасочки, формочки такі для ліплення.
Мам, дивись, это зейка. Мам, дивись, дивись, мама, ну дивись, так зейка.
Да. Ага, як желейка вона.
Зеленый слайм.
Угу. Клас.
Сопли. <laughs> Сопли.
Соплі <laughs> зелені, не треба тобі такі соплі. А це цікава ціна, сто дев'ять гривень. От бачите, набір тіста для ліпки. Так, чи це воно, чи не чотири плюс одна баночка.
Сопли.
За п'ять, наче копійок.
Сопли.
Ага, чотири плюс одна в подаруночок. Ну, за сто дев'ять гривень, начебто, і непогано.
А это что тут за баночка?
Таке тісто з різноманітними формочками.
О, ставить даже тут. Зачем тут оставлять?
Да, тут є і за сто гривень, ось дивись, такий набір. Оп, повітряного пластиліну.
О, котика, я хочу сделать вот котика.
Ну давай, а якщо я це тобі купую, отже, ми не купуємо сьогодні в форі оці блискітки, добре?
Не, купуємо.
<laughs> Ні, значить назад.
А что там можно?
Так, дитині завжди даю вибір.
А что там можно?
Або, або, бо якщо купувати все-все на світі, то і грошей на їжу не залишиться.
Мама, вот тут можно что-то? Мама, тут что-то можно? А тут что-то можно? Ой,
Ну, тут можна за п'ятнадцять гривень ось таке якесь тісто взяти.
я хочу вот такое.
Ну, то ж сімдесят коштує, це коштує п'ятнадцять гривень, Настюнька.
Нет. Нет, я хочу что-то другое.
Ну, то все сразу не можна, треба щось одне.
Я не, не достаю.
Ось тісто, бачите, з різноманітними тут такими
Я не хочу. Я не достаю до него.
формочками.
Э,
Котики різні.
я не достаю.
Хоч рожеве таке взяти за п'ятнадцять гривень.
Це червоне.
Чи червоне воно? Ага, <laughs> невідомо, хто тут вийде.
Я хочу кошку.
Якийсь баранчик.
Это не баранчик, не хочу я баранчика.
Баранчик Шон. <laughs> Не хочеш баранчика? Ах, Настюнька, що ж ти тільки хочеш?
О, это.
Очі в неї розбігаються. Зараз татка ми з тобою десь загубимо. Йдемо татка шукати.
Не, я хочу пустыню.
Тьом? Ну давай, давай, дивись, що тут ще є. Ой, які
Надо За камниками.
Cool Dragon. Ух ти, набір для творчості, для ліплення єдинорожки. За двісті гривень.
О, мам, диви.
Такі, в принципі, ціна, начебто і непогана. Десь які величезні коробки, не знаю, що там всередині.
А там теж є коробки.
Тісто, мабуть, і якісь чи формочки, чи якась інструкція для ліплення ось таких дракончиків, єдинорожків.
Мам, дивись, там теж коробки є. А скільки воно коштує?
Три, три в одному, двісті гривень, бачиш?
А ще много і много.
Make your own fancy horse.
Ще много? Мам, ще много?
Ну, двісті гривень це так. Тобі, ну, або стразики. Стразики тридцять гривень коштують, <laughs> а це двісті.
Я хочу столики.
Це не рівноцінно. Тоді за стразиками, да, за тридцять гривень у форі зараз заїдемо в фору. Ми завтра е, треба в фору заїхати, бо треба сира купити. У нас вже закінчився сир вдома. Ось, куплю м, також кетчупа, зроблю смачнющу піцу завтра, приготую. П'ятниця, подружку зранку хочу зустріти з потягу. Ось, і потім додому. Ще чоловік каже, давай зі мною попрацюєш трішки, потім додому, буду готувати піцу. Завтра у мене така, знаєте, буде <laughs> п'ятниця досить, досить активна. Ой, ще зараз трішки промотнемося по магазинам і будемо їхати, бо вже сьогодні так після роботи почуваю себе втомлено.
А это кто? Мама, слайм. Такой-то слайм.
Чоловік взагалі ще не вечеряв, вже майже дев'ята, зараз магазин буде, епіцентр у нас зачинятися.
А это какой слайм? Это сопли. Снова меня сопли окажали.
Треба бігом брати те, що нам потрібно для ремонту, і тікати звідси.
Почему?
Настюня захотіла сильно собі на день народження. Настя, такі хоч на день народження набірчик?
Ну, все, все хочу.
Набір для творчості. Карусель триста гривень.
Все хочу, все хочу.
О, тут можна, дивіться, робити браслети будь-які.
Хочу все большое.
Ну, ось це класна тема, мабуть.
Хочу все хочу.
Дивіться, які можна браслетики.
Я хочу все. Я хочу все.
Настя все хоче, боже мій. Ну тоді ми ніколи грошей не назбираємо на власне житло, Настюшка.
Хочу все на геологии. Я хочу все, все.
Ой. Ага, оте хочеш.
І все.
І всього побільше, да?
І все.
Да? І оте, і оте. Всього побільше, Настюшка, да?
Все, все, і все, і все.
Ой, тут дитячий рай просто і все хочеться, все, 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 все. <laughs> Та, ой, один, два.
Усе. Один, два, три, чотири, чотири, чотири.
Ну, то ми скажемо всім твоїм а, гостям, які будуть йти на день народження, що Настя хоче такий набор, такий.
Ні, це ти, щоб ти подувала мені.
А, добре, такий хочеш, щоб я подарувала? А що тут є?
Таке, таке і таке.
Давай подивимося. Ага, де такі заколочки гарненькі, дивіться, з, з бабочками.
Мама, ну дивись, отаке, отаке, отаке і отаке, мам.
Угу. Ой, блиск якийсь. Да, добре, і те ще.
От, отаке і отаке.
Все, домовились, йдемо татка шукати в епіцентрі, бо зараз він зачиниться і будемо тут ночувати.
Мама, быстрее, быстрее.
О, бо будемо ночувати між поличками цими. Побігли, побігли швидко татка шукати.
Ой.
Я не знаю, де мій чоловік.
О, кабан, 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 кабан.
Треба його... Ой, так ви знаєте, одразу запахло насінням. Угу. Дивіться, як багато в епіцентрі насіння.
Мам, дивись, какой кабан тут.
Цілий стелаж.
Мам, дивись, Какой кабан.
Ти, кабан?
Мама, дивись, какой тут кабан.
А. Кабан, де кабан?
Кабан.
Ух ти, це, мабуть, це хіба кабан?
Кабан. Кабан. Вот это кабан.
Зачекай. <laughs> Та ні, це не кабан.
<laughs> Он то стойка кабан.
Ой, дивись, який. Ой, це така подушка, дивіться, який. <laughs> І ніжки в нього, може, цеплятко таке, товстю, товстюче цеплятко.
Кабан. <laughs> Кабан. <laughs> То что все кабан.
Це такі, ой, зайченятка.
Кабан. А это сумка.
Ой, які класні.
Это сумка такая.
Дивіться. Ні, це такий брелочок, можна його на сумку, на рюкзачок вішати.
Я знаю. Хвостик пиду. Хвостик, хвостик, хвостик.
<laughs> Ось такі хвостики.
Ну, пішли, папа, купать.
Зайчик. Настя вже в паніці, де папа?
Выходит.
Йдемо, ще да, закриють нас, дивіться, шланги, все садове для розсадки. шістдесят п'ять гривень. Я навіть не пам'ятаю, скільки ми брали в А Т Б.
Я уже хочу выходить. Я уже выйду.
Завтра покажу вам свою розсаду, як вона там бідненька переносить у мене холод.
Я уже уходить буду. Мам, я уже буду уходить. Мам, я хочу уже уходить.
Браслетики, так, ідемо татка шукати.
Мам, я уже хочу уходить.
Все, уходить уже хочеш. Побігли, татка, знайдемо і будемо їхати далі у фору.
Мама, что?
Так, вже повним ходом підготовка йде до Великодня. Ось такі формочки, двадцять три п'ятдесят величенька.
Мама, ну пішли. О, привет.
Треба буде і мені, мабуть, накупити. Вже вчора чоловік підключив мені пічку нарешті.
Парочка.
Буду пробувати свої пасочки в цьому році пекти.
Свечка. Ой, яй. Мама, дивись.
Угу. Ой, яка красива, бачите. <laughs> Півник і в крашанках сидить.
Мам, дивись. Мам, дивись, я отак постукала.
<laughs> Така свічка. Ага, бачу, яєчко з півничком.
<laughs> Я думала, кто-то вылупился.
Ой, нарешті ми повернулися за цими стразиками, уявляєте, заїхали в Боярку фору, і там не було їх. І нарешті <laughs> тут остання, остання така вже, останній набірчик ось тих стразів, що ми вам тоді показували в якомусь відео.
Ага. І ще вот такий.
Ми так їх і не купили, бо наш татко вискочив а, з магазину, <laughs> не встигли купити. Все, беремось. Коштує тридцять гривень. Це Настюшка буде завтра в садочку щось ліпити, да? Мамі подаруночок якийсь ліпиш. Йдемо зараз візьмемо сира, кетчупа.
Мам, дивись, какие телефоны.
Помідорчики в мене ще є вдома.
Мам, дивись, какие телефоны.
Да, і телефон можна, там показано, що можна і на телефон клеїти. Ага, ух ти. Да, клас. Ну що, йдемо, Настюнька?
Мам, можно еще что-то? Мама, можно
І ще щось хочеш подивитися? Ну, подивись, щось мені ще... А, згадала, мені а, в наші часи настінні треба батарейку пальчикову. Можливо, зараз десь ми тут її пошукаємо.
белый гусь.
Угу. О, в тебе такий є тільки прозорий, да?
Вот забыл. Угу.
Ха, знову гусака Настя тут знайшла. Такий майже, як у нас, настільки, ми якщо бачили, був такий прозорий з блискітками. М, такий був помаранчевий вдома у нас валяється. Також антистресик, тільки вже такий біленький. Ух.
О, чоловік мій вже знайшов і ковбасу, і сир, і що ще кетчуп. А сир який ти взяв?
А, а, колба... а колбаса що?
І маленький шматочок. сто гривень.
Така. Так а що от, на, на, на піцу вистачить?
Ну, в принципі, для одної піци нам вистачить. Да, скоро вже матуся нам знову прийшла. Ой, вже такий чоловік замучений, <laughs> знову не треба.
Ням-ням.
Будемо вже тікати, їхати додому, да?
Да. О, надо.
Ми вже в машині п'ємо смачну каву з фори і їдемо нарешті додому.
О, надо.
Да, Настюня?
Брю...
Настя вже морозивко відкрила брелочок заряду.
Брелок надо зарядить, бачиш, вже сідає в машині.
Настюня, додому хочеш? <laughs> Пішли, сонечко, прийшли. Вийшли ми на вулицю. Хлопці наші в футбола грають. <laughs> Будемо з кумами сьогодні увечері жарити шашлики. У нас така погода. А, бачите, таке чорне-чорне небо. І таке, наче крупа сипеться. Щось таке. На сніг не дуже схоже, але як, як такі крупинки, знаєте, білі. О, нарешті Саша дочекався тата. Тато наш до п'ятої вечора ще працював сьогодні. Ми з ним нарізали шпалери, вже п'ять шматочків. Мабуть, завтра будемо клеїти. Да, Настюшечка? Що, моя квіточка? Кажу, завтра поїдемо з татом, вже обої будемо клеїти. А зараз збираємось поїхати ще м'яска якогось чи ковбасок для грилю купимо, щоб посмажити.
А ми поїдемо в парк,
<laughs> Настя хоче нас затягнути в парк, але так, знаєте, свіжо на вулиці. Такий вітер прохолодний. Да, сонечко, можна в парк. Поїдемо зараз кудись. Знайшли там, ой, скуповувалися в А Т Б.
а потім до мені, коли приїдемо, добре?
<laughs> Таке ще випало у нас таке печиво, да? Fusion Cake. Це Алінка собі купувала. Ну що, поїхала, ось там діти на роликах уже катаються. Іде движення. Так, купили лимончик п'ятнадцять дев'яносто два.
Цих всяких курячих. Ага,
Ну, можна взяти, так. Можна суп набору той, типа спинка.
ага, я понял.
Угу. Яка м'якоть.
Чого?
Мам, дивись.
Це ж так, купили ми трьох різних видів яловичина, свининка і курятина, такі домашні ковбаски, начебто, знаєте, для грилю. Будемо зараз ввечері з кумами жарити. Саньочок он мій вийшов, каже, поїхали на наше поле, зараз покажемо вам улюблене в Гореничах поле, там нікого ніколи не буває. І ми з цією так родиною просто граємо в футбол, бігаємо.
Мама, а можна?
Ой, дуже класно. Самі жителі зробили там ворота, поставили такі а, залізні.
Мама, тут треба робити. Мама, тут треба робити.
Да, щось Настя вам показує.
Мама, тут треба робити.
Що, кажи, Настюш? Тут треба щось поробити. Хоче Настенька ось таку цікаву книжечку взяти.
Мам, я хочу поробити даже на Юїсі.
Ага, казкобум якийсь там.
Мам, я хочу даже поробити на...
Ой, та тут треба вирізати, дивись, складати.
Мам, ну я хочу...
Боже, як цікаво.
Мам, я хочу.
Угу. Ти це хочеш таку книжечку?
Угу.
Будеш таке робити?
Скільки воно Да.
Коштує. Скільки коштує?
Я не знаю.
Треба дивитися, дітки.
Вона лежала вот там.
Давайте подивимося на ціну. Ой, завжди як з дітьми <laughs> постійно нам щось треба. <laughs> Особливо Настя така, знаєте, творча в мене дівчинка.
дев'яносто!
Постійно щось хоче вирізати, малювати, щось створювати власноруч.
дев'яносто коштує.
Творча така <laughs> особистість.
дев'яносто.
дев'яносто гривень коштує? А, ну то що, візьмемо, зараз у татка спитаємо, да?
Мама,
Створюємо об'ємну казку. Цікаво.
мама, ще дорого?
Якийсь казкобум. Можна зробити будиночок, клей, ножиці для створення три де іграшки.
Хто крадає?
Ух ти, класно. Так, чоловік каже, що ж тоді Саші подаруємо сьогодні?
Як, а як вам сказати?
Настюньки такі погодили з ним, щоб купити казкобум. Коштує дев'яносто гривень, але, знаєте, так багато там різних іграшок. Ми потім зробимо вам, виставимо фотографії, що у нас вийде з того.
Ого, я куди полетів?
Взяли клей П В А, будемо вирізати з Настюнькою, клеїти, робити такі якісь казкові, цікаві іграшки. Конструктор Лего, такі двісті п'ятдесят гривень, двісті сорок дев'ять. Пупсики зараз по акції.
Мама, ні, давайте вже без... е,
сорок вісім гривень пупсик.
Настя вже не буде.
Дивлюсь, тут арка, дивіться, яка в форі продається арочка для плетистих, мабуть, троянд. Арка садова тисяча сто двадцять гривень. М, цікаво. О, ну це треба мати свій, свій власний будинок. Багато місця для цієї арочки.
Пішли.
Все, вибігаємо, будемо зараз їхати на качельки на п'ятнадцять хвилин і на двадцять хвилин на, на наше таке поле футбольне. Діти всі з подаруночками. Да, Саш, що ти там вибрав? Покажи.
Такая штучка.
Сашунчику купили ось таку штуку цікаву.
Сок ей.
Якась іграшка. Що там треба робити?
Ей сок ей купили.
Вон кинеш, і вона розкладеться.
Ух ти! А, кидаєш, і вона розкладається. Зараз на полі покажемо, да?
Вон- І що вона пригає? І що вона пригає?
Сашунька, ти давай. От кнопики.
І що вона прыгать должна?
Все, поїхали, бо там куми вже скоро до нас мають приїхати.
И что она должна прыгать?
З м'яском прийдуть до нас.
Должна прыгать.
Будемо жарити на нашій діляночці. А ну, а, її кидаєш, і вона розтягується, да, Саш?
Можна
Ідемо, татко нас чекає. Пішли на полі там покидаємо.
смотри, воно можна саме.
Мам, куда мы?
Ми їдемо зараз.
Можна отак.
Ну, поїхали на футбольне поле, да? Опа!
Пап!
Саня, давай, забивай таткові гола. Настя кричить: парк, парк. Заїхали, ви знаєте, там зломана качелька. Не вдалося нам з Настюшкою покататись. Опа! Бо там такий дитячий майданчик, все з дерева. І що ви думаєте, в Київській області також пішов сніг. Тільки я а, читала новини вранці в Львівській області, у Львові там випало багато-багато снігу. Кажуть мені знайомі також а, з Тернополя, що і у них засніжило. І ось, ось, <laughs> і Київську область нашу також сніжить. Боже, який чарівний цей сніг, він такий, знаєте, лопатий, наче а, декілька десятків сніжинок. Ось так зліпляється і, дивіться, падає. Так, он Саньочок там з татком ганяє м'яча. А, ми завжди, у нас, знаєте, така традиція по неділям, кожну неділю приїжджати сюди. Ну і ось так з дітками десь годинку бігати, щоб вони дихали свіжим повітрям, для того, щоб чоловік міг, міг увагу приділити своєму синочкові. Ось так приїжджаємо і всі разом з сім'єю ганяємо. Аліночка не схотіла, бо в неї там є завдання, готується до завтрашнього учбового дня в коледжі. А ми гуляємося ось так. Ой, а ще треба буде їхати а, з кумами, шашличків пожаримо. Дивіться, як Настя бігає. <laughs> Нагуляємо зараз апетиту і поїдемо смажити ковбаски та також а, якесь м'яско куми принесуть. Наче гомілочки, там якісь стегенця. Будемо з ними смакувати, посидимо недільний вечір, проведемо вдома смачно і з рідними.
Дивіться, яке сонце у нас вийшло, боже, і сонечко, і сніг іде, просто погода така чарівна, чарівна погода.
Сніг і сонце. Сніг і сонце.
Ой, клас. Дивіться, як це класно, класно виглядає. Там сонечко. А в нас вже п'ята вечора, вже майже шоста навіть. Ой, сонечко і закат сонця цей, боже, і сніг. А це взагалі <laughs> така краса на вулиці. Чоловік вибіг в одній кофтині. Я кажу, як тобі от так не холодно? О, який лопатий, лопатий, лопатий сніжочок падає на землю. Опа! <laughs> Грають наші хлопці. Дякуємо вам, наші любі глядачі, наші підписники, за постійну увагу, підтримку нашого каналу. А ми це дуже-дуже цінуємо всією родиною. А тому не забувайте про вподобайки, про коментарі до цього відео. І дуже-дуже дякуємо за те, що ви даєте нам це натхнення, наснагу. Ваші коментарі мене, знаєте, підтримують, підбодрюють, а, налаштовують на ще більшу працю для вас. Ось, дуже дякую вам, мої хороші. Бажаю вам гарного, гарного настрою, от, здоров'я, щастя, саме головне миру, миру нам всім, щоб нарешті божевілля, щоб це все завершилося. Ой, і всі були в мирі, жили а, в такому, знаєте, в спокої, щоб ми спокійно могли бути спокійними за наших рідних, за наших близьких. Ось, і бажаємо вам усього найкращого. Підписуйтесь на нас, хто ще не з нами. О, будемо тримати зв'язочок. До наступних зустрічей в наступних наших відео. Всім па-па!